Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось таке ось сирне вологе печиво, яке навіть при випіканні зберігає свою вологу сирну таку творожну текстуру. Готується воно досить легко. Оздобимо ми наше печиво фініками, які дуже класно карамелізуються при випіканні, і горішками грецькими, які подарують також дуже смачний горіховий присмак. Тому давайте починати! І так, для приготування нашого смачного сирного печива нам знадобиться вівсяне борошно, я його зробила сама. Нам потрібен тофу, тому що саме він буде давати такий вологий, приємний смак сиру. Нам треба один стиглий банан, ну і горішки та фініки – це не обов'язково, це для такого класного смакового ефекту та для додаткової цікавинки. Також нам знадобиться підсолоджувач, у мене буде мед, і будь-яка горіхова паста, у мене це буде кунжутна паста тахіні, можна взяти арахісову пасту, також буде дуже смачно. Якщо у вас немає ніякої горіхової пасти, можна просто покласти дві-три столові ложки рослинної олії. От і все. Такий простий рецепт, такі прості інгредієнти. Давайте починати. Починаємо з того, що базові інгредієнти ми просто додаємо у чашу блендера та подрібнюємо. Починаємо з вівсяного борошна, додаємо подрібнений на шматочки тофу, банан, підсолоджувач, якщо потрібно, у мене це буде одна столова ложка меду, дві столові ложки горіхової пасти, у мене це тахіні, одна чайна ложка з гіркою розпушувача і одну столову ложку лимонного соку, тому що тофу нам треба трошки підкислити, для того, щоб він максимально був подібний до справжнього сиру. Ми додали всі наші базові інгредієнти, зараз їх будемо подрібнювати у блендері до тіста звичайного для печива. Єдине, хочу сказати, що у вас кількість тофу повинна відповідати кількості борошна. Ось, наприклад, у мене двісті п'ятдесят грамів тофу, то і борошна я взяла двісті п'ятдесят грамів. Якщо ви будете збільшувати або зменшувати пропорції, то враховуйте це. Ось таке ось вологе у нас тісто вийшло після перемішування, це дуже добре. Тепер ми в нього додамо горіхи та фініки, які ми трошки подрібнемо. Ось на такі ось четвертинки, невеличкі шматочки я подрібнюю горіхи і додаю їх до нашої основної маси. Це не обов'язково. Можна використовувати і фініки, і курагу, ізюм, можна нічого не класти, це також буде дуже смачно. І додаємо фініки, ріжемо їх також на такі невеличкі шматочки.
І всю нашу масу буквально ще хвилинку перемішуємо ще разок у комбайні, не для того, щоб подрібнити, а для того, щоб перемішати. Ось таку ось гарну масу ми отримали. Тепер вологими руками починаємо формувати з неї печеньки. Можна робити їх тонші, я зробила спеціально такі більш, більш товстенькі, вони тоді зберігають цю свою функцію вологи. Ось такі ось запечені красунчики у нас вийшли в цей раз. Я запікала двадцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Ось такі ось вони рум'яненькі, м'якенькі. Зараз ми розріжемо та будемо тестувати. Ось так ось гарно карамелізувались фініки, текстура залишилась вологою, а горішки придали дуже смачний аромат. Смачного!